Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Ви знаєте, дівчат, я зараз відкрила свою карту бажань, яку я складала в 2022 році напередодні війни. І одна з моїх бажань, одне з моїх бажань було гуляти по набережній Паттайї. І підсвідомо десь я ставила таку собі, таке у мене було бажання, можливо, така ціль, зустріти свій день народження саме в Таїланді. Я зараз тут. Завдяки моїй родині, завдяки моїй наполегливій праці, я зараз тут. Моя мрія здійснилася. Вона не здійснилася на 100%. Я б хотіла, щоб зараз був чоловік мій поряд, але, на жаль, поки ця мрія не здійсненна, тому що це мрія була наша з ним. Разом бути саме тут, в цьому місці. Але я дякую своїй родині, дякую Всесвіту за те, що мрії збуваються. І сьогодні звичайний день. Для мене він звичайний. Я, мабуть, вже після десь 45 <laughs> вже так, знаєте, кожного 4 березня думаю, так, ще тільки. І сьогодні мені ще тільки 52. Дуже задоволена тим шляхом, який я пройшла за ці роки. Я пишаюся собою. Я намагаюся йти по цьому шляху максимально рівно. Знаєте, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. І я дуже рада, що на цьому шляху трапляються люди. Люди надзвичайні, незвичайні. Я не знаю, я трошки заспокоїлась, тому що далі ви побачите відео, яке мені подарували. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Сьогодні день народження, мені ще тільки 52, тому я дуже вам вдячна за ваші привітання. Мені дуже приємно приймати від вас привітання. Хоча дівчата хтось, <laughs> коли побачив квіти чоловіка, вже почали мене вітати. Хоча квіти були не присвячені дню народження, це було 1 березня. Далі буде відео. Мені приємно, це відео довело мене до сліз, але довело мене до сліз, знаєте з чого? Тому що є усвідомлення, що все не дарма. Ви зараз побачите дуже класну пісню, таку чуттєву, всі слова прям підібрані в цій пісні. Дівчатка, я відчуваю, дуже старалися зробити мені приємно.
І там іще є частинка, <laughs> частинка, яка я просто пишаюся. Пишаюся кожною своєю тростиночкою. Можливо, ви на цьому каналі не зрозумієте. Мене звати Олена, мені ще тільки... Вчора я казала 51, а сьогодні кажу ще тільки 52. Я знизила вагу на 60 кілограмів, вже більше 3 років утримую. І як нутриціолог веду марафони з супроводом, веду групи Телеграм. І ось дівчатка мене привітали. Вони привітали словами пісні і привітали своїми результатами. Дівчат, для мене це просто безцінний подарунок. Це, значить, не дарма. Я колись вімкнула цю камеру і почала вести свій YouTube канал. Я сама прийшла, покращила здоров'я. І ви подивіться, скільки жіночок також прийшли до бажаних цілей і покращили своє здоров'я. Тому мені дуже приємно, я вам вдячна. У мене такий сьогодні, знаєте, емоційно приємний ранок. Вітання від рідних, від друзів. І ти усвідомлюєш, що, знаходячись тут, ти не один. Навколо тебе дуже круті, дуже нереально позитивні люди. І саме головне, люди, які йдуть до своєї мети. Все, я трошечки розчулилась. Тому подивіться наступне відео.
Найкращі вітальні красиві слова і мрії, плекані тобою натхненно, хай стануть реальністю, ніби дива, даруючи казку чарівну щоденно. Хай доля з янгельськими крилами тебе оберігає всіма силами, щоб лиш краса з життєвих вікон, і неважливо, що там з віком. Уява хай не має жодних меж, і все лихе ти легко обминеш, щоб знала, де важливе головне, а що як пуста хмара промене.
Ніколи щоб не чула слова пізно, бо дні складались шансів різних, людей не зустрічала б недоречних, і життя писалось поетичних речень. Найкращі вітальні красиві слова і мрії, плекані тобою натхненно, хай стануть реальністю, ніби дива, даруючи казку чарівну щоденно. Найкращі вітальні красиві слова і мрії, плекані тобою натхненно, хай стануть реальністю, ніби дива, даруючи казку чарівну щоденно. Уява хай не має жодних меж, і все лихе ти легко обминеш, щоб знала, де важливе головне, а що як пуста хмара промине. Ніколи щоб не чула слова пізно, бо дні складали шансів різних, людей не зустрічала б недоречних, життя писалось поетичних речень. Найкращі вітальні красиві слова і мрії, плекані тобою натхненно, хай стануть реальністю, ніби дива, даруючи казку чарівну щоденно.